Голубів та синьо-жовті кульки випустили у небо кіровоградські діти як символ миру в нашій країні. Напередодні Дня Незалежності на площі Героїв Майдану просто неба влаштували акцію «Діти за мир в Україні». На свято запросили дітей-учасників АТО, переселенців, дітей з особливими потребами, обдаровану і талановиту молодь. Для них облаштували відкритий майданчик, де кожен міг продемонструвати свій талант. Діти співали, танцювали, читали вірші, отримували подарунки, а потім разом із очільником області Сергієм Кузьменком випустили в небо голубів миру і синьо-жовті кульки.
Для вас і для майбутнього нашої країни. Ми можемо.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Я хочу привітати сьогодні всю Україну з Днем Незалежності, кожну людину, яка живе в цій чудовій країні, а особливо воїнів, які нас захищають та борються за незалежність України.